Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо ось такий нескладний малюночок. Тут лише сливи, листочки, гілочки. Працювати ми будемо в онлайн-середовищі. Не забуваємо залишати англійську мову сторінки. В цьому середовищі ми можемо змінювати розміри аркуша. Колір контуру обираємо лівою кнопкою миші, колір заливання правою кнопкою миші. Працювати ми сьогодні будемо лише з еліпсами та багатокутниками. Тут можливий варіант роботи, три опції. Перше — малюємо лише контур, друге — контур і заливання, і третій варіант — малюємо заливання кольором контуру. Для багатокутничків ми перший ланцюжок малюємо, для інших просто клацаємо мишею у потрібному місці, і подвійне клацання допоможе завершити многокутник. Сьогодні ми навчимося копіювати за допомогою меню Edit Copy або Ctrl-C, Edit Paste або Ctrl-V. Ми вставили копію, а тепер навчимося відображати горизонтально та вертикально. Варіант перший допоможе нам відобразити горизонтально, тобто просто розвернути наш малюночок зліва направо. Вставляти копію ми можемо стільки, скільки нам потрібно, поки вони ще у нас у пам'яті комп'ютера. І вертикальне розвернення — це просто перегортає наш малюночок згори донизу. Також ми з вами навчимося за допомогою Edit Select All виділяти весь малюночок і Edit Clear Selection видаляти те, що ми обрали. Наш аркуш залишається чистим, проте не забувайте, що колір фону повинен бути завжди білим. Обираємо кольори і малюємо еліпс. Це наша слива. Додаємо ще один еліпс, невеличкий відблиск сонячний. Наша слива готова. Тепер намалюємо листочок. Для цього Намалюємо лише контур кола, виставляємо потрібним чином. Серединку заливаємо зеленим кольором, використовуючи інструмент заливання. Все інше нам достатньо видалити. Яким чином можемо взяти інструмент ластик. Можемо його поєднати разом із інструментом виділення. Якщо щось не так, завжди пам'ятаємо, що є комбінація клавіш Ctrl-Z. Це відміна останньої дії. Тепер для того, щоб не робити багато таких листочків, скопіюємо і кожну копію відобразимо. Спочатку горизонтальне відображення, потім вертикальне. Тепер намалюємо черешок до нашої сливи. Для цього контуром робимо овал. За допомогою клавіші Ctrl частинку цього овала дублюємо, видаляємо зайве, невеличким відрізочком закриваємо проміжок, щоб наша фарба не вилилась, заливаємо коричневим кольором. Тепер можна видалити зайве. Черенок є. Для того, щоб не робити ще один, достатньо скопіювати, вставити і горизонтально відобразити. Інструментом багатокутник можна намалювати гілочку. Нагадую, перший ланцюжок, перший відрізочок ми малюємо. Для інших достатньо лише клацати. Ну і для того, щоб завершити побудову многокутника, подвійне клацання миші. Ну і тепер починається найцікавіше. Тепер наш малюнок нам потрібно буде зібрати. Для цього виділяємо або прямокутним виділенням, або зірочкою довільним виділенням елементи і переносимо їх один на один. При цьому слід враховувати, те, що ми переносимо, завжди буде на передньому плані. Як тільки наша гілочка буде готова, ми зробимо ще одну хитрість. Ми виріжемо її в пам'ять комп'ютера. Для цього ми виконаємо Edit Cut або за допомогою комбінації клавіш Ctrl-X.
Після того, як вирізали в пам'ять, можемо зайнятися фоном. Тут можемо намалювати прямокутник, який буде у нас імітувати небо, додати елементи овали, які будуть, можливо, імітувати інші гілочки дерева, і виконати Edit Paste або Ctrl-V, оскільки наш малюночок в пам'яті вже є. Залишається прибрати зайве і виконати файл Save As. Після цього малюнок в папці завантаження перейменувати.